Щороку у ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада відзначають Геловін. У Західній Європі та США це свято має велику популярність, а в Україну воно прийшло досить недавно. Традиційно у цей день зазвичай діти перевдягаються у страшні костюми та ходять по будинках, просячи солодощі. У костюмах на Геловін переважають чорні та помаранчеві кольори. Зазвичай підлітки та молодь перевдягаються у лякливі образи – привида, скелета чи кажана. А от прихильники карнавальних костюмів перевдягаються у телезірок, персонажів із коміксів чи фільмів жахів. Втім, в Україні до цієї події все ще ставляться з обачністю, адже за традицією першого листопада українці присвячують пам'яті померлих рідних. У цей час люди відвідують храми, запалюють свічки й моляться за упокій тих близьких, які вже відійшли у вічність. Також йдуть на цвинтарі, де відбуваються поминальні служби, а священники ходять до могил і кроплять водою. Чи прийшлося українцям містичне свято до душі та чи відзначатимуть цьогоріч, ми поцікавилися у мешканців Львова.
Мені е, просто подобається передягатися в якісь е, косплеєри чи робити їх, тому е, я кожен рік його е, відсвятковую.
Ні, ні, для мене ніякої символіки це свято не несе.
Та я його праздную, люблю, полюбляю.
Е, Щорічно відзначаєте його?
Так, щорічно.
Як саме?
З друзями кудись ходимо гуляти, та може вдома збираємося на вечірку. Так.
Не знаю, як зараз на цей час, але в загальному, як я пам'ятаю, всі попередні роки доволі активно відмічали це свято. Тобто люди весь час переодівалися, там малювалися, дофіга нас було джокерів, <laughs> Харлі Квін і всяких таких персонажів.
Святкування і тусовочки доречно проводити в час війни, тому що завжди десь є смерть, а десь є життя. І, як кажуть мої друзі військові, ми воюємо там для того, щоб ви тут жили. Ну, тому що, в принципі, людина не може весь час бути в стані стресу, і їй треба якось його переварювати. І один з способів розрядки – це якісь вечірки.
Категорично проти.
А чому?
Не наше свято. Абсолютно. Не християнське. Відношення до церкви немає ніякого, навпаки. Антирелігійне. Не путаємо Хеллоуін з Днем всіх святих. Ми маємо християнський День всіх святих. Це є перше листопада. Хеллоуін – це є ніч з тридцять першого на перше. Абсолютно різні речі. А нас День всіх святих, ми вшановуємо своїх померлих родичів. І ми даємо дань все рівно в церкві, молячись за них.